Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які посилають вам трансформації, завдяки яким ви стаєте на щасливі вехи вашого життя. І так, яка таємниця вам відкриється найближчим часом? Вам відкриється таємниця про те, що ви не бачили багато можливостей, які давала вам доля. Ви чомусь були закриті. Так. І саме ви побачите в своєму оточенні імператор. Нарешті він до вас добереться. Дівчата, імператор – це чоловік. Чим мені не подобається е, восени на морі, тим, що постійний вітер. Я б навіть не знаю, де б я жила, так, щоб мені постійно подобалось. Е, так, імператор. Людина, яка готова приймати рішення, брати відповідальність, вміє заробляти гроші, має соціальний статус. Ще на імператора іноді випадає одружений чоловік. Таке теж може бути. І тут людина, яка почне здійснювати всі ваші бажання, але свої також майте на увазі, бо по магу це завжди людина, яка, яка про себе не забуває. І тут я бачу дев'ятка пента... Боже, як класно, дівчата. Ах. Тут вам випадає брак, проживання під одним дахом, четвірка жезлів і дев'ятка пентаклів. Тобто цей чоловік забезпечений, і він йде до вас і буде здійснювати ваші бажання, матеріальні також. Вітер, іди в одне місце. Напишіть, чи подобається вам, коли оце вітер? Цей секрет. А чи знає феєчка цього імператора? Карти кажуть, що, дивіться, тут може бути людина, з якою ви пішли з відносин, хоча й кохаючи, бо почуття до нього були. Так, дуже скоро він проявиться, дівчата, число вісім, восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа, коли б ви не подивились це відео. Проявиться чим неочікувано, як грім серед ясного неба. Так, він вже до вас планує поїздку, <laughs> дівчата. Так, так, я скажу, що йому дуже хочеться їхати, ні, але він планує поїздку, по морю буде щось пересуватися. Угу. І, дівчата, вау, оце буде атракціон невиданої щирості, щедрі, щедрості. Відкривайте свої ручки, беріть побільше, і це нормально. Він тут буде для вас меценатом у всьому. Всі бажання, які хочеш, всі здійсню. І вам порада щодо нього.
Ну, карти кажуть, що нехай очікує, дівчата, нехай вкладається в ваші відносини і очікує на вашу відповідь. Так, тому що ви жінка красива, сексуально приваблива, е, у вас тут є прихильники, так, і аркан Луна. Не відкривайтеся йому зразу. Будьте загадкою. Угу. Причому довгий час, вам кажуть карти. <laughs> Так, тому що ви вже пережили за нього десятку мечів, великі душевні переживання. Тому тепер, тепер верховна жриця. Будьте таємничою, слухайте свою інтуїцію, вона вам підкаже. Феєчки, дуже рада за вас. Добирайтесь в мою групу Telegram, там крутейший контент. І весь для вас.